Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, любі, подивіться на велику хижу кицю в плямах, в смужечках строкатих, іде джунглями гуляти. Зуби, кіхті, як ножі, звірі, хто куди біжить. Зараз буде не до ігор, бо полює Р. Так, це тигр. Діти, погляньте, який тигр до нас завітав. Він зовсім не злий, а веселий. А ви знаєте, де живе тигр? Так, він живе у джунглях Індії. А як ви гадаєте, це дика чи свійська тварина? Так, це дика тварина. Пропоную разом скласти невеличку розповідь про тигра за допомогою картинок-підказок. Розгляньмо їх. Спочатку ми називаємо його. Далі, який він, дикий чи свійський. Потім, яке в нього забарвлення. Якого він розміру, великий чи малий, чим харчується і як називаються дитинчата. Спробуємо? Це тигр. Він дика тварина. Колір оранжевий або світло-коричневий з чорними смугами. Грудка біла. Великого розміру. Їсть м'ясо. Дитинчат називають тигренятами. Діти, тигру дуже сподобалася ваша розповідь, і він дарує вам ось таку кульку у вигляді букви, з якою ми сьогодні познайомимось. А знайомитись ми будемо зі звуком Р і буквою Р. Промовмо його разом. Р. Діти, як звучить цей звук? Так, дуже дзвінко. На письмі ми позначаємо його буквою Р. А ось і друзі нашого тигра. Він запросив лише тих, в назві яких є звук Р. Малята, уважно слухайте і повторюйте за мною. Рись, лемур, леопард. А тепер уважно подивіться на картинки і оберіть тварину, яка починається на звук Р.
Так, це рись. Діти, а тепер оберіть тварину, в назві якої звук Р посередині. Так, це леопард. Оберіть тварину, назва якої закінчується на звук Р. Так, це лемур. Малята, покажіть мені, як ричить дорослий тигр. Рррр. А як тигренята? Р, р. Як ми позначаємо у звуковій схемі приголосний звук? Так, однією рисочкою. А як ми позначаємо м'який приголосний? Так, двома рисочками. Тигр з тигренятами хочуть з вами погратись в гру м'який чи твердий приголосний. А завдання ось яке. Розглянувши картинку, потрібно промовити, що на ній зображено. Потім визначити, в цьому слові звук «р» м'який чи «р» твердий. Картинку з твердим приголосним «р» віддаємо тигру, а з м'яким «р» – тигренятам. Зебра. Повторімо разом. Зебра. Який в цьому слові звук «р»? Так, твердий. Річка. Промовмо разом. Річка. Р твердий чи м'який? Так, м'який. Малята, погляньте і скажіть, що дід з бабою тягнуть? Так, ріпку. Промовмо разом. Ріпка. Р твердий чи м'який? Так, м'який. А що зображено на цій картинці? Нора. Промовмо разом. Нора. Який звук Р в цьому слові? Так, твердий. Ви чудово впорались. А тепер пропоную порухатись.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Р, р. Малята, тигренята щось просять. Вони хочуть, щоб ми зробили звуковий аналіз слова ріпка. Добре, тигренята. Діти, приготували ваші долоньки. Ріпка. Скільки складів у цьому слові? Так, два. А який склад наголошений? Ріпка. Так, перший. Назвімо перший звук у першому складі. Ріп. Так, Р. Він приголосний чи голосний? Так, приголосний. А м'який чи твердий? Рі. М'який. Як позначаємо? Так, двома рисочками. Який другий звук у першому складі? Ріп. Так. І. А він голосний чи приголосний? Голосний. Як позначимо його у звуковій схемі? Так, червоним кружечком. Який третій звук у першому складі? Ріп. Так. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А м'який чи твердий? Ріп. Так, твердий. Тож позначимо його однією рисочкою. Який перший звук у другому складі? К. Так, К. Він голосний чи приголосний? Приголосний.
А м'який чи твердий? К. Твердий. Як ми його позначимо? Однією рисочкою. І останній звук у другому складі. К. Так, А. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. Як позначимо? Так, червоним кружечком. Порахуймо, скільки всього звуків у цьому слові. Так, 5. Скільки приголосних? 3. Скільки м'яких приголосних? 1. А скільки твердих приголосних? 2. А скільки голосних? Так, 2. Молодці, мої розумнички. Малята, пограємо ще з тигром і тигренятами в гру, яка називається «Скажи одним словом». У рисі гострі вуха. Тож вона яка? Гостровуха. У бегемота короткі ноги. Тож він який? Коротконогий. У носорога один ріг. Тож він який? Однорогий. У мавпи довгий хвіст. Вона яка? Довгохвоста. У лева пишна грива. Тож він який? Пишногривий. Дякуємо вам, малята, за чудові ігри. З вами було дуже весело. Рррр, рррр. До побачення, веселі тигренята. На цьому наше заняття дійшло до завершення. До побачення, мої любі діти. Бувайте здорові!